Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». У цьому випуску будемо говорити про безпеку вживання диких грибів. Минулого тижня від поліції надійшло повідомлення, що до Южненської міської лікарні госпіталізували хлопчика та дівчинку віком семи і п'яти років з підозрою на отруєння грибами. Правоохоронці повідомляють, що інцидент стався в Миколаївській області. Діти знайшли гриби біля дому, позривали їх, а згодом обом стало зле. Дорослі подзвонили на спецлінію сто три і малечу ушпиталили до найближчого медичного закладу. Маленьким пацієнтам попередньо діагностували гостре отруєння невідомими грибами. Аби попередити трагедії в подальшому, ми продовжуємо говорити про безпеку збирання та вживання грибів з санітарною фельдшеркою Вікторією Мартиненко. Я вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії, і ми знову продовжуємо цикл наших передач, власне, осінніх, про гриби і про правила їх приготування, вживання, збирання і так далі. І, як ми вже зазначили, був прикрий випадок, пов'язаний з дітьми. Чому такі випадки продовжуються, на вашу думку?
Добрий день. Е, ну, як надходить осінь, так у нас, е, по-моєму, щоосені іде, відбувається така бесіда профілактична про е, профілактику отруєння грибами. Цей рік е, ну, він такий видався дуже врожайним саме на гриби. Напевно, через те, що було тепле літо, а потім були дощі. І гриби ростуть, я так зрозуміла, тепер не тільки в Карпатах і в тих місцях, де є ліси, вони ростуть ще на, на, на садибних ділянках, вони можуть рости на вулиці. Ну, і от, от, і це теж створює небезпеку, тому що от останній випадок, про який ви говорили, який ми знаємо, це постраждали діти, їм по сім років. Тобто вони гриби не вживали, вони гралися, десь там росли гриби, вони ними там потрогали і, не помивши руки, напевно, буквально через півгодини поїли печення. І через, я так розумію, перші симптоми проявилися теж через півгодини. І завдяки тому, що батьки вчасно, дуже швидко все це зробили, тобто швидко їх... Це було не в Южному, це було в селі неподалік Южного, вони гостили у бабусі. І батьки їх привезли сюди, в Южненську лікарню, і звідти відправили в дитячу клінічну, Одеську дитячу клінічну лікарню в реанімаційне відділення. От.
Але з дітьми, ну, вони вже вдома, з ними, ну, все добре, ну, обійшлося. Скоріш за все, скоріш за все, це, ну, не був такий сильно ядовитий отруйний гриб, як, як, наприклад, біла поганка, бліда поганка. От, тому що, ну, все одно треба, ще, ще діти, напевно, знаходяться під наглядом. От, був у нас такий випадок, тому ми вирішили з вами зустрітися і поговорити. Е, я в цьому році не бачу от такого, пам'ятаєте, як у нас було кілька років тому масовий такий продаж грибів на ринках, був продаж грибів на вулицях, на лотках, такого немає. От я пройшлася Южним, ну, дикорослих я маю на увазі грибів. От, тому будемо говорити е, про, е, спершу про те, що випадки отруєння грибами були і в дві тисячі двадцять першому, є і в цьому році. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому у нас було зафіксовано в Україні сто вісімдесят, сто двадцять шість осередків, тобто mm-hmm. захворювання, постраждали сто вісімдесят дев'ять чоловік, із них тридцять дві дитини. І смертельні випадки закінчилися в двадцять один дорослий помер і п'ятеро дітей. Тобто це небезпечно, враховуючи, що у нас і так зараз дуже багато небезпек, то наражати себе на небезпеку, я думаю, не варто. Так, гриби – це делікатес, це продукт білковий, це в нього там багато є амінокислот, він є низькокалорійний для веганів, вегетаріанців, тобто він там заміщає. Він е, досить таки цікавий продукт, но він не дуже, вірніше, не переварюється, дуже важко засвоюється дітьми до дванадцяти років і літніми людьми. У нас був випадок багато років тому, що ми було отруєння грибами, була літня жінка, і в неї просто це відобразилося як панкреатит. Тобто вона не, це не були отруєні гриби, це були гриби їстивні. Ну, але в лікарню вона все ж таки попала. І, і я от хочу, от я підготувала такі правила, так, які слід дотримуватися, чи ви збираєте гриби, чи ви купляєте гриби. Потім ми ще поговоримо, що повинно бути на ринках, що не дозволено на ринках. А от правила для того, щоб є люди, які люблять збирати гриби, є люди, які отримують від цього задоволення, і є люди, які люблять їх і споживати. Тому от правила. Перше правило. Ніколи, ніколи не вживайте, якщо ви, ну, от гриби, якщо ви знаходите його частинку, тобто частинку шапочки, частинку ніжки, не цілий гриб, от ви купили чи ви принесли з лісу, і от ви дивитеся, от частинка.
Ну, його краще викинути, тому що ви не, ну, можете помилитися, а маленька тридцять грам блідої поганки, тридцять грам, убиває одного здорового мужчину. А один цілий гриб блідої поганки, він здатний убити трьох-чотирьох здорових чоловіків, не кажучи вже про дітей. Тим більше бліда поганка і токсин, воно, отруєння блідою поганкою проявляється через двадцять чотири і далі години, коли він вже, та, коли він вже засвоївся і вже практично нічого зробити не можна, і відказують печінка.
Тобто він накопичується, так?
Тобто це він і в кращому випадку людина з цього виходить, нос хворіє до кінця життя. І от тому є кусочок, ви не знаєте, від якого це гриба, не вживати, краще викинути. Далі. Протиотрути від е, неїстивних грибів немає, від, від отруйних грибів немає. І немає ніякого такого методу, яким можна виявити, що він от, є отрута чи нема отрути. Тобто варити з цибулею, ми вже говорили, це цибуля не темніє, чи темніє, воно не підходить. Є ще такий, знаєте, момент, що над'їжджені гриби, вони не можуть бути отруйними, тому що як же ж їх там їдять слимачки, комахи, їдять нормально. Ну, тобто це не гарантує, якщо ви знайдете е, над'їджений гриб, що він їстивний. Е, що неїстивні є такі, що отруйні гриби, неїстивні гриби погано пахнуть. Ні, не всі. І бліда поганка дуже таки має такий приємний запах. Так. Е, друге правило. Кожен гриб, який ви зібрали, там, принесли там, з лісу, чи де ви були, чи з ринку, він повинен бути вами оглянутий особисто, якщо ви розбираєтеся в грибах, чи е, людину, яка е, вам може, наприклад, якщо ви поїхали десь збирати гриби, там, на відпочинок, людину, яка розбирається, і якщо є хоч якийсь сумнів, краще викинути. Уламки куски теж викидуємо. Тобто, оце, що немає ніякого способу виявлення, не існує, це ми проговорили. Четвертий. Е, не варто все ж таки купляти гриби дикорослі. І ми говоримо про дикорослі гриби е, з рук. Якщо ви не впевнені, е, що це за гриб. Це стосується загалом пластинчатих грибів.
Угу.
Того, що серед е, є гриби пластинчаті, такі от пластиночки під шапочку, а є гриби губчасті. І серед губчастих грибів, ну, дуже мало отруйних грибів. Є сатанинський гриб, він Такий умовно їстивний, в нього не такі страшні прояви, ну, отруєння, там, е, і от серед них тільки один, я ну, кажу, в Україні.
Ну, але корисного мало, так, з нього.
Так, корисного мало, так. А, я там його якось варять, ну я не думаю, що він настільки цінний, що його там треба варювати, їсти. Ну, а серед пластинчатих грибів дуже багато. Дуже багато грибів отруйних, небезпечних, ця ж бліда поганка, мухомори. Тому, коли ви купляєте гриби на вулиці, то я би все-таки не радила купляти пластинчаті гриби. Наприклад, є опеньки, так? А є фальшиві опеньки, є лисички, а є фальшиві лисички. І відрізнити їх, в принципі, отак от, коли вони ще от в лісі ростуть, чи не прив'ялі, не пом'яті, може людина, яка, ну, часто з цим стикається. І деколи навіть досвідчені грибарі беруть їх собі теж в кошик, і, ну, всяко буває. А коли гриб полежав по це і чуть видозмінився, то там, ну, є такі ознаки, які вони враз і вже і, і, і можна не побачити. Плюс я ще говорю, що гриби, вони е, мають в собі десь вісімдесят чотири — дев'яносто чотири відсотки вологи. Тобто вони довго не зберігаються. Особливо, коли гриби е, зірвані е, в вологу пору, там вологий день, коли дощі, то вони дуже швидко починають гнити і дуже швидко починають пліснявіти. Тому, якщо пам'ятаєте, ми з вами говорили, що от якось було так, що ми обговорювали, що от один день торгують грибами, другий день торгують тими самими грибами, третій день торгують грибами. Хоча гриби дуже добре перер... ну, правильно переробити от протягом двадцяти чотирьох годин після того, як вони зірвані. Mm-hmm. Тому що пізніше, по-перше, що за рахунок високої вмісту вологи вони починають дуже швидко псуватися і пліснявіти, гнити, а друге, їх білок починає там розрушатися і виробляє хітин, трупний яд, він щось подібний на цей. Тобто, він, тобто можна е, отруїтися, захворіти від їстивного гриба, який дуже довго пролежав. Тобто вони вже починають накопичувати.
Ну, тобто не існує, по суті, технології взагалі зберігання свіжих грибів. Ну, тому що, наприклад, там ті, які виробляються в промислових масштабах, вони якось в цих упаковочках, вони там декілька днів.
Так, ми говоримо так, це, це, це ми для, для дикорослих.
А ось ці...
Тому що це промислові, вони там в другі терміни зберігання, Ми, ми за них не говоримо. Там дійсно їх зберігаються там і до, до кількох діб.
Ну, тобто вони чимось обробляються в плані зберігання, так?
Я не можу це казати, вони просто збираються, тобто ми знаємо час їх збирання, місце їх зберігання, тобто за це люди відповідають. До речі, сьогодні я ж спілкувалася з працівниками ветеринарної лабораторії, ну, по, яка у нас на ринку, то до продажу допускаються гриби тільки після проходження перевірки їх на радіоактивність.
Угу.
Ну, тому що гриби ще й, якби, і накопичують токсини, якщо вони ростуть біля дороги, якщо вони ростуть в якихось таких місцях, в промзонах, так, вони накопичують.
Угу. В промзонах, так.
Якщо зас... під час засухи, коли от суха погода, вони теж більше всього можуть шкідливого накопичити, ну, плюс ще ж і радіоактивні.
Угу.
Тому, а коли ми говоримо про гриби промислового там виробництва, там ці е, шампіньйони, гливи, ну, вішенки, то там от ці всі моменти, вони вже якось контролюються.
Угу. Угу. Так.
Так. Значить, на рахунок сушених грибів. На ринку заборонено продавати сушені пластинчаті гриби. Тому що вони, ну, то, що ми говорили, там серед них більше отруйних.
Угу.
І на ринку дозволяється продавати губчаті гриби сушені. От ми завжди це контролювали. І з другої сторони, якщо ви, наприклад, берете сушені гриби насипом в якоїсь бабусі, ну, ви можете гарантувати, що вона не помилилася і не засушила випадково якийсь отруйний, один окремий отруйний гриб.
Один окремий там, да. Угу.
Там. Бліда поганка, вона отруйна, і суха теж. Тобто і, і термообробка, і суха, нічого на неї не впливає. Так, далі. Е, є гриби їстивні, є гриби отруйні і є гриби умовно їстивні. І дуже довгий час серед умовно їстивних грибів була свинушка.
Угу.
Е, я, їх і привозили, і були періоди, коли вони заготовлялися за цими конторами, тобто вони дозволялися.
Угу.
Зараз у всьому світі свинушки віднесені до небезпечних грибів за рахунок того, що вони, вони визнані отруйними, і, і отруйними їх отрута уповільненої дії. Тобто вона накопичується в організмі, вона передається з еритроцита на еритроцит, вона ніколи не виводиться з організму.
За допомогою лектинів в організмі вона пересаджується, ніколи не виводиться, і саме такі може бути от алергія.
Угу.
Через час спричиняє або ниркова недостатність.
Вона спричиняти може.
І коли людина помирає, вона навіть може не здогадатися, що вона померла, ну, не від, ну, що ниркова недостатність – це слідство оцієї накопиченої дії умовно їстивних гриба свинушка.
Угу. Нічого собі.
Так, так, далі, що я тут? Е, взагалі ніколи нікого не слухайте. Бо це таке правило, яке збереже і здоров'я, і життя, от, що стосується грибів. Коли ви в лісі, е, чи на ринку, чи де там ви збираєте гриби, от, і ви ходите, і ви бачите, що от ви сумніваєтеся в цьому грибі, чи ви ніколи його не брали, чи ніколи його не їли. Знаєте, в нас як умовно із тисячі там видів грибів, п'ятсот вважаються їстивними, п'ятсот ні.
Угу. Угу.
Ну їмо то ми в основному білий гриб, підберезовик, підосиновик, опеньки, які теж умовно їстивні, лисички, так, сироїжки.
Угу.
В основному ми їмо ці гриби. Ну їх є дуже багато, є рядовки, є оці парасольки, які подібні на мухомора. Ну, е, тобто, якщо вам хтось скаже, та ладно, цей гриб їстивний, ми його...
Угу.
От просто не слухайте. Нічого з вами не станеться, якщо ви проживете і не попробуєте якийсь із грибів, в якому ви сумнівалися, ну проживете довго, щасливо і, ну, здоровим. Так, е, от, наприклад, якщо е, там ці парасольки, кажуть, що вони дуже смачні, не знаю, не їла. Ну, от вони чуть-чуть подібні на мухомора.
Угу.
Е, ну, дуже легко перепутати. Тим більше, що ж погода, аномальні ці всі гриби все одно можуть мутувати, вони можуть мімікрувати, під, бути подібні до
Ну, конкретних умов, де вони знаходяться, так.
конкретних умов. Да. І виходить, є ще гриби контактні. Е, якщо ви е, от мухомор білий такий, або ще його кажуть, смердючий мухомор, якщо він попав до вас у кошик, то він може отруїти всі гриби, які там є. Тобто треба викинути все.
Угу.
Знову ж таки, от ви купляєте гриби дикорослі у когось там на вулиці, так? Е, на вулиці, на ринку. Да? Е, от на ринку ще дозволяється продаж грибів, щоб вони були, от не було асорті. Тобто от такі, такі, так, окремо.
Угу. Кожен вид окремо.
От ви купляєте гриби білі там, чи підосиновики, ви їх знаєте, ви впевнені. Де гарантія, що коли ці гриби несли з лісу, в кошику не було от такого е, контактного отруйного гриба?
Ну, наприклад, ось як ми на початку згадували про цей випадок з дітьми, тобто тут просто не помиті руки, тут навіть не вживання в їжу, а контакт з цими грибами був.
Так, з дітьми, так. Не помиті руки, так. З грибом, так. Непомиті руки, ніж, яким зрізаються гриби, а потім в лісі чи десь на привалі цим ножем нарізаються продукти.
Ну, те ж саме, що одним ножем всі підряд вони зрізаються і один.
Та, от потрогали, та, гарний такий, та, та, та.
Один може бути...
Один може бути отруйний, він далі вже все передає цю отруту е, ну, іншим. Далі, от, хочеться потрогати мухомор, так? От він такий гарний, ну, там, чи деколи от дивишся, ага, там, під, збираєш, і тобі зразу зверху не ясно, чи гриб такий чи такий, можна так раз подивитися, ага, пластинчатий, значить, ну, то, ну, ви цими руками, ну, взяли, от отруєння мухомором, воно може визивати і, і галюцинації, воно може визивати приступ гніву, бажання все рушити, все крушити. Ну,
Мгм.
Тобто це на нервову систему більше впливає.
от такі от моменти. Так. Е, ще одне правило. Не е, довіряйте чищення і обробку привезених грибів нікому. Тобто, ще раз, сам особисто е, передивитися, що ви принесли, що ви обробляєте і що попадає до вас у холодильник.
Мгм.
Е, е, ще одне правило, про що ми говорили, що обробляти гриби треба відразу. Тобто, не, от, зірвали, принесли, двадцять чотири години, вони вже е, оброблені і все, відварені.
Мгм.
Е, наприклад, промислові гриби, їх можна зберігати у целофанових кульках, тож там вміст вологи менший.
Мгм.
Е, от дикорослі гриби не рекомендується. Якщо їх ще покласти, зберігати навіть на там, нижню полицю холодильнику в целофановий кульок, то ця волога, ну, вони, ну, тобто процес псування навіть прискориться.
Угу, нічого собі.
Так. Ще одне правило. Ніякі гриби не вживати сирими. Там, там сироїжки. От є така думка, що, в принципі, печериці ще можна вживати сирими, ну, как би, ну, я не знаю, чи варто з цим.
Але навіщо це робити?
Та, ну, чи варто так. Ну, тобто такі експерименти з грибами – це така рулетка, яка ще взагалі на даний час, враховуючи, я ж кажу, рівень і ці небезпеки, які навколо нас, ну, я не думаю, що нам вона потрібна навіть чи для організму, чи для нашої психіки.
Мгм.
Взагалі невиправдані ризики.
Да. Да. Ще одне правило. В різних регіонах нашої країни різні гриби називаються по-різному. Тому ви привикли, що от цей гриб так називається, він так виглядить, вам сказали. Ну, тобто от в цьому моменті теж можна помилитися і можна якось, що може потрапити в їжу. Такий гриб, який то що от, от в, Сатанинський, а він же польський. Ну, е, ну, от такі моменти, свинушки, піддубники.
Мгм.
Там піддубники, там свинушки. За свинушки ми знаємо, що вони, а там піддубники.
Мгм.
Ну, от, от такі от моменти.
Мгм.
Ще одне правило. Якщо ви не грибник, не збирайте грибів. Не збирайте. Якщо ви не, не розбираєтеся в дикорослих грибах, не вживайте їх просто. От все, ну, просто. Ніякі ніколи. Ще от то, що е, ми говорили, що дітям до дванадцяти років їх не можна давати і що не можна давати літнім людям.
Мгм.
На ніч не можна вживати грибів здоровим, дорослим людям. Вечір, вечір не можна вживати, навіть ну, хороші, ніякі гриби. То, що дуже йде велика нагрузка на організм для того, щоб вони е- переварилися. Плюс ми ще, наше тут з грибами, поряд іде така небезпека ботулізму. То, що багато людей консервують гриби, а ми знаємо, що спори ботулізму, вони в землі, гриб росте в землі, гриб там зривають, зрізають, все одно приносять землею.
Мгм.
Считайте, от е, гриб поставили в кошик, він тут грязний, тут він постав на шапку, ну от різні гриби, так?
Мгм. Так, так.
І виходить, для того, щоб їх е, безпечно, наприклад, замаринувати, їх треба дуже добре почистити, їх треба дуже добре вимити, щоб ніякий ні кусочок, ні граминочка землі не попала, ну, щоб туди не попала спора.
Мгм.
Тому що якщо ем, в домашніх умовах це ну, трудно зробити і трудно дати таку температуру е, стерилізації, щоб оці спори все-таки загинули.
Мгм.
От. Тому, тому з цим на, на ринках не дозволяється, ніде не дозволяються до продажу консерви домашнього виготовлення, в тому числі і гриби. Е, краще все-таки гриби там сушити, квасити, відварити. От квашені туди не попадає повітря, і вони, бо ботулізм розвивається там, ботулотоксин розвивається в безповітряному середовищі.
Мгм.
Тому ми ще от, ну, оцей момент пам'ятаємо.
Мгм.
Е, про технології ви вже трошки сказали, що це велика температура. Чи взагалі е, є якісь методи виведення отрути або токсинів з грибів за допомогою якоїсь їх там обробки?
Немає, немає. Тобто він або отруйний, або не отруйний. Є умовно їстивні гриби, які їдять після того, як їх дуже довго варять в кількох водах, тобто щось там виводять.
Мгм.
Ну це ми не говоримо про отруту, скоріше за все ми говоримо про якісь речовини, які важкі, так, для сприйняття.
Важкі для сприйняття.
Тому гриб, якщо отруйний, ніяк не виведеш і, і практично з організму не виведеш, ще раз кажу, якщо це особливо бліда поганка. У нас в Южному була смерть підлітка,
Мгм.
Чи нирки, чи, чи печінка, ну щось там відмовило. Тому це дуже, там, я ж кажу, що варять, от цибуля потемніла. Ні, нема ніяких, тобто якщо ядовитий гриб, ніякі технології, технології можуть допомогти тільки коли там ботулізм, щоб запобігти, запобігти захворюванню на ботулізм.
Це вже іншого виду інфекції та різні.
Так, так, іншу, так, так.
А, чи існують ліки, антидоти до ем, отруєння?
Ви знаєте, наскільки я зрозуміла, антидотів, в принципі, до блідої поганки немає. І як таких антидотів я не буду так, але наскільки я знаю, там іде лікування по виведенню токсинів, по от, от такі.
Ну, тобто ця отрута, вона не має протидії?
Справа в тому, що я ж, як ми говорили з блідою поганкою, коли йдуть перші симптоми, то вже, в принципі, вона вже засвоїлася, і токсин вже, вже робить свою руйнівну справу в організмі.
Угу. Е, трошки про гриби промислового е, виробництва. Так? Е, чому це зовсім інша історія, і тут ми можемо, ну, вважати себе трошки убезпеченими в тому плані, навіть якщо це продається там на відкритих майданчиках на ринку.
Ну, так як я говорила, по-перше, ми знаємо, як цей гриб виглядає. Це, як вони виглядають, як вони мають виглядати. Вони продаються грибами одного виду. Ми знаємо, що це що шампіньйони, що ці вішенки чи гливи, mm-hmm. що вони є умовно їстивними грибами. Тобто там іде термічна обробка. Далі. Відоме місце їх вирощування, відоме час їх збору. Людина, яка цим займається, вона несе відповідальність, і, і продавець, який продає, вони несуть відповідальність за зберігання в час, температура, за терміни доставки. І за рахунок того, що я кажу, що там менший вміст вологи, то вони довше зберігаються.
Ще таке останнє питання про етикетки. Вже згадали там про дату збору, про е, там кінцевий термін споживання, але що ще має міститись обов'язково на етикетках? Яка інформація про гриби?
Має міститися походження, адреса потужності. Потужність – це, ну, як ми раніше казали, об'єкт, де це все
Фактичне місце знаходження, можна так.
фактичне місце знаходження, дата збору має бути, енергетична цінність, жири, білки, вуглеводи, мають бути якісь там застороги, ну, які там перед, передбачені. Тобто, навіть якщо ми навіть до грибів не беремо, то ми дивимося, що деколи там в таких продуктах указуються алергени, щоб не лякати людей, слова алергени не пишуть, просто виділяють чи курсивом, чи жирним шрифтом.
От, і це все має бути українською державною мовою.
Це була програма «Ваш консультант». Бережіть себе.